Говорити про те, що ви не виставляли свої фото в Google. І все. <laughs> В Google, там, ну, в якісь платформи. От і все. Я, наприклад, свої рослинки вставляю, тому мої знайшлися. Ось мої рослиночки. Це капусточку зробила знижку по п'ятнадцять гривень до кінця тижня. Дивіться, яка красота, є висока фіолетова і висока, це на зріз, її можна висаджувати, а потім робити з неї букети. Є оптові ціни, хто бажає, а ще є в мене трахеліум. Це така класна штука, стоїть десять штук чотириста п'ятдесят гривень, або одна штучка п'ятдесят п'ять гривень, ви її висаджуєте, і вона у вас тричі, це сто відсотків, вона у вас зацвіте до морозів. І єдине, що вона дуже пізно сходить, тому те місце ми не трогаємо аж до травня місяця, поки не вилізе, ну, поки не проросте. Буду завтра робити відеоогляд, там, де в мене прошлорічний цвіт росте. А це в мене ще абутилони триста гривень, п'ять штучок коштує. А це такі рослиночки ампельні, це геліхризмум ампельний, а це, забула, як він називається, ну він, коротше, а знаєте, як він називається? Плет, плентрантрус, плентрантус, коротше, <laughs> така назва, плентрантрус. Вона так пахне е, такими цитрусовими, якимось бергамотом, я б сказала. Вот, і вона дуже відганяє комарів, тому хто, в кого є альтаночки, де ви там відпочивати любите ввечері, і оце посадити в кашпо там, чи звисаючі такі горщики, які є, буде просто красота. По п'ятдесят п'ять гривень.